Привіт, друзі! Ви завітали на канал Сільська Скарбничка. І сьогодні я вам розповім, як закриваємо березовий сік на зиму ми. А перед тим, як переглянути відео, підтримайте наші старання лайком, коментарем та підписуйтесь на канал. Вам не важко, а нам приємно. Березовий сік – це смачний та корисний напій, до складу якого входять безліч вітамінів, органічних кислот, ефірних масел і мікроелементів. Усі ці компоненти необхідні людському організму. Зберігається свіжий продукт недовго, хоча при бажанні його можна законсервувати на зиму. І я хочу запропонувати вашій увазі кілька найкращих, на мою думку, рецептів, як законсервувати березовий сік на зиму в домашніх умовах. Той сік, який я зібрав, проціджую через марлю, наливаю в каструлю та ставлю на вогонь варитись. А поки сік вариться, розрізаю апельсин на чотири частини, а також лимон на чотири частини. У банку кидаю скибочку апельсина та скибочку лимона. Також у банки накидаю по жменці замороженої малини і теж додаю скибочку лимона. У іншу банку кладу декілька гілочок м'яти та частинку лимона. А ще у мене в морозильній камері є смородина, якої беру дві-три жменьки і теж додаю у банку разом з лимоном. У кожну банку насипаю по чотири столові ложки цукру. А ось і закипів наш сік. Для того, щоб банка не лопнула, ставлю всередину звичайну столову ложку. Коли заповните слоїк рідиною, не забудьте дістати ложку. Далі накриваю банку кришкою та закручую її. Після чого перевертаю вверх дном та злегка перемішую для того, щоб розтопився цукор. І в такому положенні залишаю банки. Після того, як усі банки закрутили, накриваємо їх одіялом чи рушником.
От і все. Якщо вам сподобалося ці чотири способи консервування березового соку на зиму, то підтримайте наші старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Вам не важко, а нам приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!